Вправа 1515. Спрости вираз і знайди його значення. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба знайти вираз, спростити вираз 0,2а, що множиться на 50. Ну що ж, записуємо тоді першу дію. Ну і пишемо 0,2а, що множиться на 50. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо зараз записати це як 0,2, що множиться на 50, а тоді вже помножити на а. І це дорівнює. Ну що ж, множимо 2 на 50, це буде 100. Отже, записуємо 100. Тут у нас один знак після коми, ставимо кому, переносимо на один розряд. І тоді ще множимо на а. І це тоді можна записати. 10, 0 у кінці відкидуємо після коми, то пишемо, що це можна записати як 10а. Все, вираз ми спростили. Ну а тепер нам треба знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 1,75. Пишемо друге і записуємо, якщо а дорівнює 1,75, то або тоді пишемо 10а буде дорівнювати 10, що множиться на 1,75. І це дорівнює. Ну що ж, при множенні на розрядну одиницю на 10, в даному випадку переносимо на один розряд правіше, то це буде 17,5. Є. Переходимо до наступного числа, коли а дорівнює 2,859. Ну що ж, пишемо третє і записуємо, якщо а дорівнює 2,859, тоді 10а наше буде дорівнювати 10, що множиться, замість а пишемо 2,859, і це дорівнює. Ну що ж, при множенні на 10 переносимо вправо на один кому на один розряд, то у нас буде 28,59.
Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо, нам треба спростити спочатку 0,25х, що множиться на 0,4y. Ну що ж, давайте згадувати, як же можемо спростити. Пишемо перше і записуємо 0,25х, що множиться на 0,4y. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множники міняти місцями. 0,25 помножимо на 0,4. То ми пишемо, що це буде 0,25, що множиться на 0,4, що множиться на х і що множиться на y. І це дорівнює. Ну, давайте множити 25 множимо на 4, це буде 100. Але нам треба перенести раз, два, три розряди ліворуч кому. Раз, два, три. То тут дописуємо 0, ставимо кому. І пишемо, що множиться на х і що множиться на y. І це дорівнює. Нулі після коми можна відкинути в кінці, то пишемо, що це буде дорівнювати 0,1 xy. Все, ми спростили наш вираз. Тобто він дорівнює 0,1 xy. Ну а зараз нам треба знайти значення цього виразу при таких значеннях x та y. Пишемо друге і записуємо, якщо x дорівнює 1,8, а y дорівнює 2,5, тоді наш вираз 0,1 xy буде дорівнювати. Давайте я перенесу на наступний рядочок, тому що нам ще треба буде виконати множення в стовпчик. Так, то ми записуємо 0,1, що множиться, замість х пишемо 1,8, що множиться, а замість y 2,5. І це дорівнює. Тут можна по-різному виконувати множення. Можна спочатку перемножити 0,1 на 1,8. При множенні нам треба перенести кому на один розряд ліворуч, тобто ось сюди перенести, то в нас залишиться тоді 0,18, що множиться на 2,5. І це дорівнює. Ну, а тут уже нічого не зробиш, давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді 0,18, що множиться на 2,5. Множимо. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 4 – це 9. Далі 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 1 на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде 0. 9 плюс 6 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 плюс 1 – це 4. Раз, два, три знаки після коми переносимо, ставимо тоді 0 тут. 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,45. Є. Ну що ж, ми з вами спростили всі вирази і знайшли їхні значення. Записуємо відповідь тоді. Отже, в першому завданні записуємо, ми спростили вираз, у нас вийшло 10а. Обчислили значення. При певних значеннях а це вийшло 17,5. Далі 28,59. Є. Ну і в другому завданні ми спростили вираз, вийшло 0,1 xy. Ну і знайшли значення цього виразу. При певних значеннях x і y вийшло 0,45. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу і знаходження його значення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.